Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці.
І що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні такий український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься.
І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна.
Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.
Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога.
Українці мої, то українці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилась нам наш переляк, що розсвів нас нам у душах смиренністю меншого брата?
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці.
Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?